Понеділок, двадцять дев'яте липня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Будуть зі світлом у двадцятикілометровій зоні вздовж державного кордону і при фронтових громадах електрику не вимикатимуть. Сюди входять Нікопольщина та Синельниківський район. Вгатили дроном просто по дітях. У Марганецькій громаді окупанти поцілили в дитячий будинок і поранили трьох неповнолітніх.
Загуділи, старший кричить, наверно, дрон летить. Ну і прилетів.
Щонайменше п'ятдесят три захисники Азовсталі загинули і сто тридцять отримали поранення. У Дніпрі в другі роковини трагедії в Оленівці вшанували пам'ять вбитих Росією воїнів. На сімнадцяту в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Але Нікопольщина від ранку під прицілом ворожої артилерії та дронів. Окупанти б'ють по житлових кварталах та інфраструктурі прибережних територій. Неспокійною була ніч і на Дніпропетровщині. Сили П П О збили над областю п'ять шахедів та один розвідувальний безпілотник. Приземлили захисники неба і російську ракету. Уламки ворожого залізяччя пошкодили господарські споруди. Не встигли оговтатися від ранкової атаки, як росіяни поцілили ще раз. Херсонщина знову під вогнем росіян. Близько першої години дня ворожі снаряди вгатили по оселях херсонців. У будинках потрощені дахи, стіни та вікна. Людей не зачепило.
Я сидів, телевізор дивився, хлопнуло, посипалося раз на Ви це, хлопці, зробите, так? І все. Я вийшов, світ горів, телевізор робив.
Щонайменше четверо загиблих та стільки ж поранених на Донеччині через ворожі обстріли. У Гродівці сьогодні окупанти вбили одну людину, ще троє в Торецьку. Р Ф вдарила просто по житлових кварталах. Один з постраждалих у важкому стані. Місто майже зруйноване російськими бомбами та снарядами. Волонтери і поліцейські продовжують евакуйовувати населення. На цих кадрах загон білих янголів рятує двох цивільних чоловіків, які попросили про допомогу.
Быстро! Заходи быстрее! Быстрее, быстрее, Саня, давай! Вы были уже были в подвале, да? Ну да, а где еще?
Відтепер у прифронтових громадах не вимикатимуть електроенергію. Відповідну постанову опублікував Кабмін. Мова йде про двадцятикілометрову зону вздовж державного кордону і території активних бойових дій. На Дніпропетровщині це стосується Нікопольського та Синельниківського районів. Хоча споживання електрики там і так низьке, тож гострої потреби в обмеженнях немає. Тим більше місцеві жителі щодня страждають через практично безперервні російські обстріли. Водночас мер Дніпра сказав, що містянам треба готуватися не до графіків знеструмлень, а до графіків включень електроенергії. В інтерв'ю ер бе ка Україна він пояснив, чому в умовах постійних обстрілів і вимкнень світла повністю перевести функціонування міста на генератори неможливо. Зокрема, причина і в тому, що на ринку просто немає відповідної кількості необхідного обладнання. Тож наскільки комфортно кожна окрема сім'я зможе пережити зиму, значною мірою залежить від неї та від її підготовки до холодів.
Нам потрібно готуватися, скажімо так, не до графіка включень, перепрошую, не до, не до графіка відключень, а до графіка включень електроенергії. Тому що ну, це базові речі, буде в будь-якому випадку під час опалювального сезону рости енергоспоживання, і тому це дуже велика проблема.
Ну, тобто, правильно розумію, щоб люди налаштовувалися, що вони будуть бачити повідомлення не у вас не буде світла з першої до третьої, а у вас буде світло там з першої до п'ятої.
Так, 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 абсолютно вірно.
Старий міст Неамурський, парк Крутояр замість парку Володі Дубініна, вулиця Короленка стала Первозванівською, а Фабра Лазаря Глоби. На Дніпропетровщині нові імена отримали майже триста топонімів. Це вулиці, проспекти, мости, бульвари та зони відпочинку. Відповідне розпорядження підписав начальник обласної військової адміністрації. В регіоні продовжують позбуватися радянського минулого. Загалом з початку Великої війни перейменували понад чотири тисячі топонімів. Назви майже тисячі трьохсот виправили і все за правилами сучасного правопису. Водночас у Кривому Розі на Радянщину витрачають чималі гроші. Цьогоріч на поточний ремонт пам'ятників виділили понад вісімсот тисяч гривень. Причому деякі з них реконструюють кілька років поспіль. Одинадцятий вирушив у місто, аби на власні очі побачити, в якому стані монументи та чи дійсно вони потребують оновлення. Репортаж нашої Тетяни Заєць.
На шиї жовто-блакитний шалик, а у долоні потріпаний український стяг, закріплений нитками та звичайним дротом. Так тепер виглядає воїн на монументі «Перемога» у Кривому Розі, мабуть, після поточного ремонту, який грозилися зробити керманичі до кінця липня.
Я считаю, что это нормально.
Я вважаю, що це нормально, тому що свої герої, вони на це заслуговують. Це начебто наша пам'ять.
До речі, на цю пам'ятку місто виділило спочатку п'ятдесят, а потім ще майже дев'яносто вісім тисяч гривень. Що саме робили і чи робили ремонт взагалі невідомо. Місцеві обережні у коментарях.
Зачем я буду лезть в те дела?
Навіщо я буду лізти в ті справи, які мене не стосуються? Я люблю своє місто, я тут народилася, я тут мешкаю.
Це перший пам'ятник у сучасному меморіалі на Дзержинці, який був встановлений восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року.
Пам'ятник перемоги у сучасному парку героїв на проспекті Металургів – один із центральних у місті, присвячений воїнам Третього українського фронту. Із нього починається сам меморіальний комплекс, у який згодом додалися й інші пам'ятки, каже науковий співробітник краєзнавчого музею Марія Нікітенко. Бо у роки Другої світової більша кількість загиблих воїнів-криворіжців була саме з Третього українського.
Офіційно, які були взяті на державний облік, це монумент «Перемога» один, стела героїв два, пам'ятник воїнам-інтернаціоналістів три. Потім встановили пам'ятник загиблим воїнам України в ході антитерористичної операції. Її збираються брати офіційно на державний облік, поки що це об'єкт культурної спадщини. Також є пам'ятний знак воїнам загиблим в Іловайському котлі і пам'ятник загиблим криворіжцям під час ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції.
А зараз ми знаходимося на так званому сквері «Перемога». Тут знаходиться не менше шести об'єктів, на яких так само виділили гроші на ремонт. Суми коливаються від п'ятдесяти до більше ніж ста тридцяти тисяч гривень. В глибині алеї слави пам'ятник воїнам загиблим під час АТО. На його поточний ремонт виділили майже сто тисяч гривень. Навпроти скульптура пам'яті ліквідаторів аварії на ЧАЕС. На її ремонт вирішили виділити аж сто тридцять шість тисяч гривень. Та найбільше виділили на стелу з державною символікою практично двісті тисяч гривень. Всі пам'ятки охайні, але сліди будь-яких робіт відсутні. Ви підійшли, ви перехрестилися.
Да!
Що це за ритуал такий? А менше за все на поточний ремонт десять тисяч гривень виділили на пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, біля якого так само жодних ремонтів не спостерігалося. Ба більше, згідно із законом про деколонізацію, пам'ятник вже не є пам'яткою монументального мистецтва і має бути прибраним.
Єдине, що відрізняє його серед інших – відвідувачі. Брати Михайло та Володимир у минулому прикордонники періодично тут бувають і поминають полеглих побратимів, з якими ще за радянських часів воювали в Афганістані.
За погибших положено.
Положено, положено.
За загиблими так потрібно. Хлопці лягли, тим більше вісімдесят восьма виводили разом з автівками, разом із колонами. Наш автомат – це їхній автомат.
Це їхній автомат.
Їхній автомат.
На вулиці Леоніда Бородича пам'ятник воїнам-водіям «Катюша» – один з найдорожчих у Довгинцівському районі серед трьох, які так само підлягають поточному ремонту. Його ремонт оцінений у двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Це при тому, що з об'єкту так само знято статус пам'ятки історії і він підлягає демонтажу та перенесенню в інше місце. Криворіжці, звичайно, про це не знають, проте говорять, витрати на будь-які ремонти зараз не на часі. Та хто ж їх слухає?
Сейчас таке время, что, я думаю, не, не стоит заниматься вот этими бордюры делать, асфальты ложить.
Не потрібен ремонт. Зараз не те время, зараз лучше все на З С У. Там і так красиво, да, все.
Уже тоже все красиво.
Все для перемоги.
Ну, это, по-моему, не секрет. Почему они так делают, непонятно.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Вгатили дроном по дітях. Окупанти продовжують цинічно обстрілювати прибережні території Нікопольщини у Марганецькій громаді. Під час чергової атаки під прицілом росіян опинився дитячий будинок сімейного типу. Постраждали троє неповнолітніх. Що пам'ятають про той жахливий день, названий батько хлопчиків та сусіди постраждалої родини. Про це в наступному матеріалі.
Посеред дня росіяни скерували дрон у двоповерховий будинок позаду мене. Ворожа пташка влетіла прямо у кімнату, де знаходились діти. Постраждало два чотирнадцятирічних хлопця та один тринадцяти років. У стані середньої тяжкості їх ушпиталили. Родина й досі відходить від шоку.
Загуділи, старший кричить, наверно, дрон летить. Ну і прилетів.
Той жахливий день закарбувався у пам'яті Анатолія назавжди. Згадує, окупанти обстріляли район десь о десятій ранку. Ворожий дрон ледь не вбив трьох його синів, які в цей час були у себе в кімнаті. Російське залізяччя пробило цегляну стіну, зайнялися матраци та меблі.
Вот тут заділили, вон, вон дирка там була, влетіла в хату. Вон шифер міняли, подорвало, викинуло шифер, чорт. Після дороги пішла хата. Бачите, що? Ну вон пішло в сторону хати пішло. І так само там далі.
Калюжі крові, друзки скла та уламки цегли. Це побачив чоловік, коли поспішив на допомогу дітям. На місце атаки одразу ж виїхали надзвичайники та швидка.
Політ ворожого дрону на власні очі бачили сусіди постраждалої родини. В цей час пані Ганна разом із зятем якраз була на подвір'ї.
А я дивлюся, от этот ж дрон полетів отак над швейкою. І над кри... І тільки оце я кажу, о, як низько. А він уже летить назад. Повернулась, а Вітя вже, зять лежить уже, його вихрем підняло і кинуло навзніч отуди аж у піони.
Вибуховою хвилею понівечило й оселю жінки у будинку, вибиті шибки.
Оце два вікна розбило. Ех, коли там летіли е, шифер, все, от це уламки, кирпич побило, поцюкало шифер. Вот. І тріщини пішли по трьом комнатам.
Збирали уламки від ворожого залізяча і пані Ганна з чоловіком Володимиром. Їх будинок навпроти, на щастя, мають лише одне побите вікно.
Воно стекла нема одного, розсипалось. Болтик прилетів з криші, мабуть, і стукнув туди.
Дружина пана Володимира Ганна під час ворожої атаки була вдома. Жінка перелякалася не на жарт.
Це було мгновенно. Даже не було чуть, щоб воно там торохтіло, чи летіло, чи щось. Я зайшла в хату, як торорохнуло, я думала, що це в наш дом упало. Стекла сипались.
Батько постраждалих хлопчиків майже увесь час проводить у лікарні поряд з дітьми. Їх лікують в одному з медзакладів Дніпра. Чоловік зізнається, медики поки стримані у прогнозах.
В одного рука, три пальця не робить зараз, в другого ноги, третьому со спини осколки будуть доставати. Сильно пострадав мальчик, якого рука. Зараз три пальця в його, що там далі, ми не знаємо.
Того дня під час ворожої атаки у Марганці постраждали три приватні будинки. Місцеві живуть під постійними обстрілами, але не залишають своїх домівок. Вірять в якнайшвидшу перемогу України і всі як один переконані.
Ну, це стекло, там криша, це все відремонтується, важна жизнь человеческа.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Щонайменше п'ятдесят три захисники Азовсталі загинули і сто тридцять отримали поранення. Два роки тому, в ніч проти двадцять дев'ятого липня, Р Ф скоїла в Оленівці найжахливіший за час Великої війни злочин проти українських військовополонених. Росіяни влаштували вибух у бараку виправної колонії, де перебували бранці. У роковини трагедії в Дніпрі вшанували пам'ять вбитих Росією українських воїнів.
Люблю тебе. Сказали, що можна відписати, що виходимо. Іду живий, здоровий. Люблю тебе.
На центральній площі Дніпра перформанс в пам'ять про загиблих в Оленівці військовополонених. За сценарієм бійці здаються в полон, мить лунає вибух і всі падають замертво.
Так громадські активісти нагадують містянам про страшний теракт в Оленівській колонії номер сто двадцять. Два роки тому, в ніч проти двадцять дев'ятого липня, росіяни обстріляли в'язницю, в якій утримували полонених азовців.
Ми не повинні мовчати про військовополонених України, тим паче захисників Азовсталі. Ми постійно повинні нагадувати про них. Ми повинні нагадувати про те, що трапилось в Оленівці. Ми повинні завжди пам'ятати, що вони віддають, а саме найголовніше – це життя, що в них є, за нашу свободу.
Нині вже доведено, зо дві сотні українських військових росіяни перевели до знищеного бараку просто напередодні теракту. Офіційно в колонії загинули щонайменше п'ятдесят три українських військових, понад сто отримали поранення. Утім, реальна цифра може бути значно більшою.
Один із найстрашніших російських злочинів цієї війни. Росія повинна за це відповідати і буде. І немає такого варіанту розвитку подій, за якого вбивці залишаться безкарними.
Пам'ять про загиблих в оленівців вшанували під час щотижневої акції на підтримку військовополонених.
На триногах списки, які загиблі хлопці і дівчата, і поранені. Ми це зробили списком для того, щоб люди наші цивільні, які не знають, побачили, що це було зовсім не, не просто СМІ, да, не просто казочка, це було наяву.
До пам'ятної акції долучилися сотні людей. Це матері та дружини військовополонених, а також небайдужі дніпряни. Щотижня рідні українських захисників по всій країні виходять на мітинги, аби нагадати про тих, хто вже третій рік у російській неволі.
Ми не знаємо, де вони, як виглядають і як живуть. Але ми знаємо одне, що вони думають. Наші хлопці живуть думками про той день, коли знову зможуть ступити на землю, яку захищали, обійняти рідних та відчути запах свободи.
Учасники акції запевняють, із нагадуванням виходитимуть, аж поки всі українські воїни не повернуться додому.
Я мати, а тому я не подарую війні жодного із своїх синів.
Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Мавіки три Т передали на фронт для оборонців з Кам'янського. Це професійні інженерні квадрокоптери з тепловізором. Вони дозволяють виконувати високоефективні місії без використання наземних контрольних станцій та великих витрат. Необхідне на передовій обладнання придбали на запит військових з територіальної оборони Кам'янського району.
Це наш зор, наш нічний зор, який допоможе хлопцям нищити ворога. Тому сьогодні я маю честь нагородити Андрія Білоусова подякою від Командира е, Кам'янського батальйону і вручити шеврон нашого батальйону.
Допомогу від Кам'янської громади передали також захисникам сімсот вісімдесят третьої бригади.
Чотири великих палатки, генератор для виконання бойових завдань. Бажаємо хлопцям, щоб вони вам гарно послужили і повертатися додому живими та неушкодженими.
Ця допомога нам дуже потрібна. Тому від себе і від всього колективу нашої бригади я вам дуже вдячний. Дай Бог здоров'я. Ну і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ще одна функція з'явилась у застосунку «Резерв плюс». До є військово-облікового документа тепер можна підвантажувати дані про бронювання. Але послуга доступна лише працівникам критично важливих підприємств і тим, хто забезпечують потреби сил оборони. Заброньованим громадянам повідомлятимуть про це в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг». Щоб отримати актуальний статус після надходження сповіщення, необхідно натиснути кнопку з трьома крапками на головному екрані та вибрати у меню «Оновити документ». Культурною спадщиною ЮНЕСКО хочуть зробити кераміку Донеччини. Унікальність глиняних виробів у місцевій сировині, що після обробки набуває іншого забарвлення. Керамічна галузь зараз перебуває в складній ситуації через втрачений доступ до копалин. У Дніпрі пройшов форум, що об'єднав керамістів з усієї країни, аби привернути увагу до проблем та знайти шляхи їх розв'язання. Проєкт «Збереження та популяризація керамічної спадщини» підтримало Агентство С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. В його рамках пройшов міжрегіональний форум представників цієї галузі, а також виставка виробів майстрів Донеччини, Полтавщини, Сумщини, Івано-Франківщини та Дніпропетровщини. Учасники зібралися, аби знайти шляхи подолання існуючих проблем та як підтримати виробництва.
Треба подумати, як зберегти їх і як дати їм, простягнути їм руку, щоб вони відчули цю руку підтримки і допомоги, і щоб вони не втратили надії на завтра.
Центром кераміки України завжди був Слов'янськ, що на Донеччині, але війна все змінила. Більш ніж половина виробників виїхала, решта залишається працювати на місці, і саме вони в першу чергу потребують підтримки на державному рівні.
Зараз ці ринки захищаються. Від влади нам потрібно захист нашого внутрішнього ринку від китайської продукції, це по-перше. По-друге, багато підприємств не працюють і мають великі площі, але повинні сплачувати податки на землю. Це теж є зараз проблемою. Нам потрібна також грантова підтримка.
Виробництво Каріни Кареліної – це династія, йому майже тридцять років. Два місяці тому його не стало.
Наше виробництво було у Слов'янську. Нещодавно у наше виробництво влучив, влучив «Іскандер», тому нашого виробництва немає більше. Більше тисячі квадратних метрів пішли під землю.
В планах відновити підприємство, але вже в іншому місті. Тому Каріна й інші підприємці керамічної галузі чекають на підтримку держави та допомогу міжнародних донорів.
Я бачу, що держава не дуже зацікавлена у розвитку малого бізнесу.
і у підтримці малого бізнесу, оскільки тарифи на електроенергію все підіймаються і підіймаються. Як я розмовляла з заступником міністра економіки, вона сказала, що треба ставити сонячні батареї, вітряні мельниці, і це не, ну, неможливо у цих умовах. Власними коштами це дуже важко.
Всі ці питання обговорювали на форумі у Дніпрі. Напрацювали план дій подолання проблем та перспектив на майбутнє.
Завдяки такому спілкуванню з керівництвом Міністерства культури України створена робоча група, і кераміка Донеччини вже йде напрацювання щодо внесення її до нематеріальної спадщини Донеччини, що теж є добрим результатом. І сьогоднішній якраз захід це буде таким добрим стартом обговорення та напрацювання саме дорожньої карти підтримки кераміки Донеччини.
Більш того, при належній підтримці від держави керамічна галузь може бути потужним наповнювачем національного бюджету та створенням нових робочих місць. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять чотири градуси тепла, вночі плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.